Благодійний аукціон для поранених атовців. У Черкасах з молотка пішли полотна та фото відомих митців. За виручені гроші організатори придбають медикаменти для Черкаського обласного госпіталю. Там нині проходять реабілітацію постраждалі бійці із зони АТО.
Вишукана музика, леді у вечірніх сукнях, чоловіки у костюмах. Так у Черкасах розпочався благодійний аукціон на підтримку поранених атовців. Присутні змагались між собою за право придбати картину чи оригінальні вироби ручної роботи. Усі кошти, пообіцяли організатори заходу, витратять на придбання медикаментів.
А мета – це збір коштів для Черкаського центру реабілітації воїнів АТО. Незважаючи на те, що центр відкритий абсолютно нещодавно, проте, скажімо, з таким різким погіршенням економічної ситуації, закупівля певного виду, скажімо, медикаментів – це просто неосяжні суми.
Зараз у госпіталі лікується кілька десятків осіб, які отримали поранення у зоні АТО. Працює центр реабілітації з осені минулого року. Відтоді там на ноги поставили більше ста сімдесяти п'яти бійців, розповів головний лікар закладу Сергій Задорожний.
У нас в госпіталі е, відкритий реабілітаційний центр для бійців, учасників АТО. На сьогоднішній день десь близько тридцяти осіб у нас лікується. На жаль, ті коливання курсу валют, які є на нашому ринку, е, привели сьогодні до того, що е, по імпортним деяким, по деяким імпортним препаратам, ну, виникли проблеми.
У благодійному аукціоні взяли участь до двадцяти черкащан, переважно бізнесмени і депутати. Влаштував захід один із всеукраїнських благодійних фондів.
Важке становище в економіці, то їм необхідно і ліки, і все їм необхідно. Того треба проводити і не жалкувати за ці гроші. Я знаю, що всім важко, але хоч потрошечки, потрошечки, по капельки, по капельки, да і буде, як говорять, викидайте по копеечке мне, а потім воно не копеечка, а вже мільйончики.
На продаж виставили понад сорок лотів. Благодійникам вдалося зібрати чотирнадцять тисяч гривень. Юлія Порпленко, Марія Голуб, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.